Вітаю! Це проєкт «На варті закону». Інформаційна програма про злочини і покарання. На жаль, наше життя має різні відтінки, в ньому багато темного і несправедливого. Ми за те, щоб жоден злочин не лишався непомітним, і кожен злочинець був покараний у відповідності до духу і букви закону. В нашому проєкті про роботу правоохоронців та служби безпеки, які чи не щодня викривають колаборантів та порушників. Про те, на які біди ще страждає суспільство. Отже, ми починаємо. Служба безпеки України продовжує викривати зрадників та колаборантів. Днями було затримано російського агента, який наводив ракети на ТЕС у Дніпрі і полював за місцевими системами протиповітряної оборони.
Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одного ворожого поплічника в результаті контрдиверсійних заходів на Дніпропетровщині. Зрадником виявився агент Головного управління Генерального штабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ. Працюючи у місцевій фармацевтичній компанії, він займався поставками лікарських препаратів, під час яких збирав розвіддані про підрозділи ЗСУ. Насамперед, російський агент намагався виявити бойові позиції сил протиповітряної оборони і розташування штабів оперативного командування українських військ. Крім цього, чоловік передавав агресору локації місцевих об'єктів тепло- та енергозабезпечення. Встановлено, що ворожий агент звітував співробітникам російського ГРУ про наслідки повітряних атак по цих об'єктах, зокрема по Придніпровській ТЕС. Контррозвідники СБУ затримали агента на спробі збору розвідувальної інформації. Отримані відомості передавав окупантам через анонімні месенджери у вигляді фото із прив'язкою до місцевості і детальним описом. Під час обшуків за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили мобільні телефони із доказами листування з представником російської спецслужби. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили поплічнику ворога про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Також СБУ запобігла спробам розхитування внутрішньополітичної ситуації на Дніпропетровщині. Більш детально розповість прес-секретар Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
У результаті контрдиверсійних заходів в обласному центрі ліквідовано регіональне відділення забороненої партії «Шарія». Під час обшуків у приміщеннях прокремлівського осередку виявлено інструкції з алгоритмом дій щодо провокації масових заворушень під час громадських заходів. Також зловмисники готувались до проведення вуличних акцій на підтримку російських окупантів у разі наближення лінії фронту або захоплення регіону.
Крім цього, знайдено угоди представників партії про нерозголошення інформації щодо своєї підривної діяльності проти України. За даними слідства, заборонений партійний осередок організував виходець з Донеччини, який прибув до Дніпра під виглядом переселенця. Перебуваючи на постійному зв'язку з представниками Шарія, які переховуються за кордоном, він облаштував підпільне відділення політсили у власному помешканні. Для конспірації контактував виключно з перевіреними особами і максимально приховував адресу свого проживання. У результаті слідчо-оперативних дій правоохоронці також виявили помешканні організатора підпілля, склади з ворожими виданнями, листівками та фінансову звітність щодо витрат на антиукраїнську діяльність. Наразі вилучені матеріали направлено на експертизу для вжиття подальших процесуальних дій. У межах кримінального провадження, розпочатого слідчими Служби безпеки за статтею 109, дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади Кримінального кодексу України, триває розслідування для встановлення всіх обставин правопорушень і притягнення винних до відповідальності. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Дніпропетровської області за процесуального керівництва органів прокуратури.
Правоохоронці Дніпропетровщини затримали 53-річну мешканку Криворіжжя за спричинення смертельних тілесних ушкоджень. Поліцейські встановили, що між подружжям виникла сварка, під час якої жінка схопила ніж та поранила чоловіка у ногу. Від отриманих травм потерпілий помер. Поліцейські вилучили знаряддя злочину, жінку затримано та повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. 31-річна мешканка Дніпра намагалася захопити агропідприємство на Харківщині. Як розповіли у прокуратурі, жінка вступила в змову з іншими особами і внесла свої підписи до графи «кредитор» у договорах позики, нібито укладених між нею та вказаним підприємством. Тим самим вона нібито позичила підприємству 48 мільйонів гривень. Фактично ж кошти не передавались і угоди не укладались. Потім, використовуючи підроблені документи, жінка намагалась здійснити рейдерське захоплення врожаю сільськогосподарських культур на загальну суму понад 200 мільйонів гривень. Проте правоохоронці попередили цей злочин. Жінку затримали, вона перебуває під вартою. Прокуратура звинувачує її у скоєнні кримінальних правопорушень за 6 статтями Кримінального кодексу України. Оперативники управління стратегічних розслідувань у Дніпропетровській області спільно зі слідчими Нікопольського районного управління поліції викрили 34-річного директора місцевого благодійного фонду в організації схеми незаконного перетину кордону чоловіками, які підлягають мобілізації. У ході слідства поліцейські встановили, що фігурант обіцяв громадянам виготовити пакет документів, що надавало можливість їм виїхати до країн ЄС. За свої послуги фігурант брав 15 тисяч доларів США. Правоохоронці викрили керівника благодійної організації під час отримання неправомірної вигоди. Під час подальшого обшуку поліцейські вилучили 15 тисяч доларів.
Наразі фігуранту оголошено підозру та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Досудове розслідування триває за процесуального керівництва Криворізької спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері. Слідчі дії тривають. 15 років за ґратами за зґвалтування дитини та розбій. Прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури добилися справедливого вироку злодію. Більш детально розповість Вікторія Черткова, начальник відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури.
Вирок мешканцю міста Дніпро за фактом зґвалтування малолітньої дитини та розбою. Його засуджено до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна та дані стосовно нього внесено до єдиного реєстру осіб, засуджених за злочини проти статевої свободи та статевої недоторканності малолітньої особи. Прокурори у суді довели, що у лютому 2020 року раніше судимий за зґвалтування місцевий мешканець, перебуваючи поблизу автозаправної станції міста, схопив дівчинку за шию та, погрожуючи ножем, затягнув до лісосмуги. Чоловік забрав у потерпілої 29 гривень та, застосовуючи сили, зґвалтував її. Наразі вирок набрав законної сили. Чоловік перебуватиме за ґратами 15 років.
Служба безпеки завершила контррозвідувальні заходи на об'єктах Української православної церкви Московського патріархату у Дніпропетровській та ряду інших областей. На території церков виявлено бібліотеки з прокремлівською літературою, агітаційні листівки заборонених в Україні політичних партій і російську символіку. У Дніпропетровській області співробітники СБУ запобігли спробі вивезення прокремлівської літератури з місцевої єпархії. При виїзді з території церкви правоохоронці зупинили автомобіль, з якого вилучили наклад брошур забороненої партії ОПЗЖ та інших антиукраїнських матеріалів. Наразі всі виявлені докази направлено на експертизу. Після цього будуть вчинятися інші процесуальні дії, щоб притягнути винних до відповідальності. Колишня мешканка Кривого Рогу через особистий акаунт у соцмережі розповсюджували антиукраїнські меседжі. Також ворожим агітатором виявився мешканець Кам'янського. Він через особисту сторінку в інтернеті розповсюджував антиукраїнські матеріали. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень двом російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ у Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури. За повідомленням патрульної поліції, найбільш поширеною причиною ДТП з постраждалими стало перевищення безпечної швидкості.
Зокрема, через нехтування водіями цього правила дорожнього руху на дорогах Дніпропетровської області сталося понад 800 автопригод. Це дані за минулий рік. Також серед основних причин аварії – порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил проїзду пішохідних переходів та керування транспортним засобом у нетверезому стані. Тож будьте відповідальними водіями, не порушуйте правила та будьте уважними за кермом. Від цього залежить не лише ваша безпека, а й безпека оточуючих. Щоб не потрапити у наші подальші ефіри, дотримуйтесь правил безпеки, поважайте одне одного та цінуйте життя. Також слідкуйте за нашими соцмережами та долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!